Чи бувало в тебе, що ти намагаєшся пройти гру, але не можеш, бо надто складно? Ти пробуєш, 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 а потім здаєшся і змінюєш складність на легшу. Ха.
Слабачок.
Або ж ти обираєш зіграти в тупий клікер чи взагалі подібні ігри з рекламою.
Ти можеш сказати, що ігри не для того, щоб в них мучитись.
Ми граємо, щоб розслабитись та отримати задоволення. А якщо я тобі скажу, що граючи на легкій складності, ти робиш собі тільки гірше.
Ти не отримуєш того кайфового ігрового досвіду, який міг би. В цьому відео ти дізнаєшся, чому існує складність в іграх,
Чому в Souls-like іграх ти не можеш змінювати складність? Чому ми отримуємо кайф від складних ігор? Як такі ігри позитивно впливають на твоє життя?
та чому ти обов'язково маєш спробувати пройти гру на високій складності. Для початку давай розберемось, чому взагалі існує складність в іграх. В першу чергу, складність дозволяє адаптувати гру під твій рівень.
Якщо ти погано б'єшся і хочеш сконцентруватися більше на сюжеті гри, можеш зробити ворогів легшими, поставити собі автонаведення і взагалі, щоб гра сама себе проходила, а ти просто дивився. Якщо ж навпаки, ти хочеш катувати себе десятками спроб проходження боса чи навіть маленького кріпа. Якщо у тебе таке его, що вище ніж спис, який носить селянин, ти можеш поставити собі рівень складності кошмар, чи нереальний, чи рівень хлопче, ти що з глузду з'їхав, нащо ти вообще в це граєш?
Якщо подивитись на гру зі сторони розробників, то вони ставлять різні рівні складності, щоб задовольнити всіх, хто її придбає. Щоб ти після чергової злитої спроби не видалив гру.
А поставив легшу складність і бігав собі всіх ваншотів. Або ж навпаки, щоб тобі не було так нудно від своєї всемогучості, і скелетик зі списом міг тебе затикати навіть в максимальній броні.
Тут ти мені можеш сказати.
Боже чел, нащо мені витрачати купу годин на прокачку, щоб вбити одного кріпа, якщо я можу поставити нижчий рівень складності, тим самим зробивши йому менше Х П?
Все по факту. Але тут є але. Ти повинен розуміти, що в різних іграх існує різний алгоритм підвищення складності. Є імітована складність і виправдана складність.
Імітована складність — це коли у ворогів просто підвищуються всі показники, такі як урон, Х П, стійкість і так далі. А гравцю, тобто тобі, навпаки їх занижують. І через це тобі просто доводиться витрачати більше часу на проходження того ж ворога, що викликає тільки нудьгу, а не азарт.
Тому цей варіант хоч і легший в реалізації для розробників, але набагато гірший для нас, гравців.
Виправдана складність застосовується в іграх жанру Souls-like. В цих іграх вибору рівня складності просто не існує. Завдяки однаковій складності для всіх, геймдизайнери можуть спроектувати локації і ворожих мобів так, що складність буде виправданою.
Тому тобі доведеться думати, як пройти певний етап. І не за рахунок штучного підвищення статів ворогів, а за рахунок продуманого їх розташування та твого рівня прокачки. Якщо доволі складно зрозуміти, давай покажу на прикладі.
Здавалось би, нічого такого, якась кімнатка з малими щурами, що в цьому може бути складного?
Да, я теж так думав. По-перше, тобі потрібно битися з ними у вузькому просторі, де широкий меч чіпляє кожну стіну. По-друге, ці малі паскудники атакують швидше, ніж ти, тому треба розрахувати точний таймінг, щоб зробити замах і нанести удар. Цього мало, при кожному укусі вони тебе ще й отруюють, і цей яд з'їдає твоє Х П ще хвилини три. Добре, якщо це ще лайтовий приклад, давай подивимось сюди. Вузький міст над проваллям, і на іншому боці стоїть лицар, який фігачить тебе з лука стрілами розміром з тебе. Коли ти пробігаєш цей міст, опиняєшся на вузенькій виступаючій стежинці, на якій ти маєш з ним битися і не впасти. І тут тобі в спину прилітає ще одна гігантська стріла і вбиває тебе. Звідки? А там стоїть ще один такий же баран, який гатить тебе без перестану, поки ти б'єшся з іншим. Ні стида, ні совісті. Якщо чесно, я сам не пам'ятаю, як я пройшов цих ворогів, але без молитв точно не обійшлось. Ось це геніально складний геймдизайн.
А чому ж розробники Souls-like ігор просто не полегшать рівень складності, якщо гравці так страждають? Бо складність в іграх важлива.
Ми отримуємо колосальну насолоду після того, як досягли мети, на яку витратили багато спроб. Погодься, що таке досягнення справді відчувається. Це можна порівняти з досягненнями в Майнкрафті. Наприклад, щоб добути камінь і отримати кам'яний вік, тобі не потрібно багато старань і часу. А щоб отримати досягнення час пригод, тобі потрібно відвідати всі біоми, що набагато складніше. Але в той же час ти маєш мету, і в процесі виконання чогось складного ти отримуєш насолоду.
Це відбувається завдяки дофаміну. Про нього я розповідав в цьому відео. Можеш переглянути.
В іграх жанру Souls-like тебе кидає в світ взагалі голяком, з поламаним коротким мечем у руці. Всі вороги сильніші і більші тебе в п'ять, а то й в двадцять разів. Кожна нова зброя, броня, перемога відчувається як велике досягнення. І до кожної битви ти старанно готуєшся, вчиш атаки боса, придумуєш різні тактики. А коли перемагаєш, твоїй насолоді просто немає меж. Адже ти витратив час, зусилля і досяг своєї мети.
Таких емоцій ти не відчуєш від жодної гри. Але складність важлива не тільки в Dark Souls чи подібних іграх.
Візьмемо до прикладу Resident або The Last of Us. В цих іграх дуже важливі ресурси, які ти збираєш в ході гри. І на високій складності цих ресурсів стає все менше. Ти починаєш цінувати кожен патрон, кожен бинт, кожну цеглинку, яку ти знаходиш, бо вони можуть врятувати тебе від програшу.
Тільки тоді дослідження локацій, обшукування кожного куточку з ціллю знайти бодай клаптик тканини для крафту аптечки набуває сенс і відчувається по-справжньому.
Той самий Майнкрафт на хардкорі змушує тебе цінити кожну хвилину гри і бути дуже обережним. Бо як тільки ти розслабляєшся і втрачаєш пильність, тебе підриває кріпер, а твій світ залишається без гравця. Але стоп! Важлива ремарка.
Висока складність повинна бути не у всіх іграх.
Наприклад, Stardew Walley, Slime Rancher чи Firewatch – подібні ігри в першу чергу націлені на релакс. В них упор або на творчість, або на цікавий сюжет, або просто залипнути.
Вони повинні бути легкими. Звісно, там будуть свої челенджі, але це скоріше для цікавішого геймплею, ніж ускладнення.
Також зі складністю можливо переборщити. Іноді розробники настільки прагнуть досягти реалізму, що додають стільки механік до гри, що в неї стає неможливо грати.
Одним з таких прикладів є збірка реалістичних модів в Майнкрафті, де тобі треба слідкувати за температурою тіла, спрагою, слідкувати за поживними речовинами в твоєму організмі.
Та блін, я ж в гру граю, мені такого клопоту і в житті вистачає. Ти повинен пам'ятати, що ігри повинні залишатися іграми. Да, вони можуть бути реалістичними, але в розумних межах. А тепер давай поговоримо про те, як саме складні ігри впливають на твоє життя. Перш за все, граючи, ти отримуєш емоції.
Спочатку вони можуть бути переважно негативні, бо, як і в житті, рідко коли щось виходить з першого разу. Але з часом ти вчишся новим механікам, починаєш розуміти паттерни атак босів, освоюєш парирування і починаєш отримувати справжню насолоду від гри. І можеш сказати собі: я зміг. Такі ігри вчать нас не здаватись, пробувати, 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 поки не вийде.
Це називається дисципліна, коли, не дивлячись на негативні емоції, ти продовжуєш битись. Також гра після досягнення цілі винагороджує тебе новою зброєю, бронею чи скілом. Так само і в житті. За важку працю ми отримуємо нагороду. Зазвичай грошову. Твоє життя по факту також можна перетворити на гру. Але це вже тема для окремого відео. Можеш написати в коменти, чи варто мені зняти такий гайд. Все, що ти почув в цьому відео, можеш вважати нісенітницею. Типу, та що він мені затирає? Я буду розслаблятись в іграх. Навіщо мені себе мучити? Повір мені, я теж так думав, поки мене з грою Dark Souls не познайомив мій брат, за що я йому дуже вдячний. Після того, як я сам пограв цей шедевр, я зрозумів все, що хочу донести тобі.
Тому дуже рекомендую хоча б спробувати цей жанр. Почни з першої частини Dark Souls. Пограй годинки дві для початку. Я впевнений, що ця гра тебе затягне.
Але проходь без гайдів, тому що так ти отримуєш повну насолоду від гри. Після неї ти будеш зовсім по-іншому дивитися на інші ігри, бо настільки продуманої і геніальної складності ти більше не знайдеш. Після того, як спробуєш, повернись до цього відео і напиши свої враження в коментарі. Я всі коменти читаю. Я бажаю тобі насолодитись сповна проходженням. Став лайк, підписуйся і до зустрічі в нових відео.